Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом і говоримо про новини Пришибської громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Ну а далі давайте детальніше поговоримо про сесію, яка відбулася минулого тижня в Пришибській сільській раді, оскільки обговорювалися важливі питання, що стосуються розвитку громади та місцевого самоврядування.
Зокрема, варто зупинитись на кількох ключових моментах. Ну, по-перше, депутати приділили увагу питанню земельних наділів, які орендує Єристівський ГЗК. Цей гірничо-збагачувальний комбінат ще на попередніх сесіях звертався з проханням розірвати договори оренди площею понад 100 гектарів землі.
Цього разу вони звернулися з двома клопотаннями. Перше з них – це щодо зменшення орендної плати на частину земельних ділянок, а друге – про розірвання договору оренди на 100 гектарів через фінансові труднощі, з якими зіткнулося підприємство.
Попри ці звернення, депутати вирішили не розривати договори, а все ж таки погодились зменшити орендну плату з 6% до 3%. І ця додаткова угода буде діяти до 2026 року. На перший погляд, цей крок, можливо, є компромісним рішенням, яке враховує як потреби підприємства, так і інтереси місцевої громади, що розраховує на стабільний дохід від оренди.
Окрім цього, на сесії обговорювалися і інші важливі питання. Зокрема, начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Світлана Грисюк підняла тему ремонту автомобіля, який служитиме для навчання дітей навичкам водіння з подальшою можливістю скласти іспит на отримання водійського посвідчення. Хоча даний автомобіль був придбаний як спеціалізований для навчання, з педалями на правій стороні для інструктора, його технічний стан викликає певні занепокоєння. Даний транспортний засіб виявився не новим і потребує значного ремонту. На ремонти передбачається спрямувати 100 тисяч гривень, що уточнила Світлана Грисюк.
Сьогоднішній день автомобіль зареєстрований, але він випуску 2007 року. Ми його придбали, ви пам'ятаєте, по програмі за 65 тисяч. Він потребує капітального ремонту. І у нас грошей не передбачено в бюджеті нашого відділу на капітальний ремонт автомобіля. І я прошу на цей рік закласти 100 тисяч в цю програму внести зміни, щоб ми могли відремонтувати його нормально, щоб безпечно можна було їздити.
За автомобіль?
Що? За 160 купить лучше. Я вам поясню, цей автомобіль спеціалізований. Ми не можемо, як шкільний автобус, ми не маємо права навчати людей не на спеціальному. Це ж автомобілі, це ДОСААФи, їх продають тільки центральний ДОСААФ їх там в Києві. Він дає дозвіл. Да. І ми маємо право тільки з цього списку, що списані у них, ми маємо право їх купувати. Да. Він сьогодні, ми його відігнали, його там діагностується, він потребує капітального ремонту дійсно, але його із Рівного спокійно перегнали до Києва, із Києва до Полтави, з Полтави до Пришиба, без всяких приключень. Но його треба один раз привезти до Латушка, бо він був нормальний. Все, що необхідно, я можу.
100 тисяч треба, щоб.
Ну це на рік, на цих півроку. Зараз ми розглядаємо суму до 50 тисяч перший раз. Ну, я думаю,
І цей випадок привернув увагу тим, що окрім рішення, зокрема щодо фінансування, були прийняті ці рішення без узгодження з усіма депутатами. І хоча всі погоджуються, що автомобіль для навчання дітей водінню повинен бути у справному стані, деякі депутати відчули себе виключеними з процесу прийняття рішень.
Залишається сподіватися, що виділення необхідних 100 тисяч гривень допоможе вирішити цю проблему та забезпечити дітей можливістю вчитись водінню на безпечному транспортному засобі. Державного прапора України в селі Пришиб відбувся турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Героя України Ігоря Пугача.
У змаганні взяли участь місцеві та гостєві команди, а за підсумками турніру перше місце виборола команда «Вікторія» з села Пришиб, друге місце посіла команда «Титан» з села Піщани, третє місце дісталось команді «Шахтар» міста Кременчук.
Фінал змагань завершився зворушливим моментом. Переможці турніру передали кубок батькові героя Олександру Адольфовичу, віддаючи шану мужності та пам'яті його сина.
29 серпня, у День пам'яті захисників України, у Пришибській громаді відбувся вечір реквієм під символічною назвою «Вогонь пам'яті, що єднає».
Під час даного заходу було проведено урочисте несення вогню пам'яті як символ єдності та спільної шани до всіх українських героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу нашої держави.
Присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих воїнів та запалили свічки пам'яті, що засвідчує вдячність поколінь та неперервність національної пам'яті. Чорнозему багато не буває, або хто володіє чорноземом, той керує громадою. Звучить нібито як аксіома і доведенню не підлягає, але ми звернемо увагу на цю непересічну закономірність, бо ми з вами у Пришибі. А тут зовсім нестандартно В порівнянні з іншими громадами діють. Спочатку, коли ти заїздиш в Пришиб і спілкуєшся з жителями, складається враження, що люди начебто її люблять, навіть вкотре обирають її очільником громади. Ну, навіть при тому, що сумнівні підрахунки, але то таке. А Валентина Городянко, сільський голова, вміє не тільки маніпулювати суспільною думкою, і сформувати свій власний образ простої сільської жінки. А щоб склався цей образ, Валентина Іванівна доповнює його тим, що носить, як правило, простенькі речі багаторічної давнини і їздить на велосипеді.
Але от її декларації, які вона заповнює власноручно кожного року, говорять зовсім про інше. Вона одна з найбагатіших жінок Кременчуцького району. Якщо ви не вірите, то відкрийте її декларацію.
І ось дивимось, 2021 рік. Валентина Іванівна не просто сільський голова, а вже тоді вона голова об'єднаної Пришибської територіальної громади. І не скористатись такою можливістю – це точно не про неї. Так ось, у 2021 році був доволі для неї врожайним, як для Пришибської сільської голови. Валентина Городянко 24.11.21 року була надбала безкоштовно нове земельну ділянку чорнозему загальною площею 3,8 гектара.
Крім того, невідомо за які консультації товариство «Нібулон» знову подарувало Сергію Городянко 715 тисяч гривень.
В цьому ж році на обрії Валентини Городянко з'явився така постать, як громадянин Євген Шаповалов, який, крім чорнозему, нічого й дуже й не хотів. Новий прихильник сільського голови виплачує за знайомство Сергію Городянку 140 тисяч гривень.
Залишимо пенсію Сергія Городянко у 42 тисячі гривень без коментарів. Хоча у багатьох пенсіонерів Пришибської громади вона набагато менша. За скромними підрахунками, сума подарунків для Валентини Городянко у 2021 році вираховується у 996 тисяч гривень.
Ну а тепер підходимо до декларації за 2022 рік, в якій Валентина Городянко знайшла спільну мову з сумнозвісним проросійським депутатом Полтавської обласної ради Олегом Дядиком.
У 2022 році родина Городянко надбала за безцінь нових земельних ділянок чорнозему за рахунок земельних ділянок селян Єристівки та села Пришибу, завдячуючи владним можливостям Валентини Іванівни, а це видно із дат надбання окремі ділянки чорнозему приховувались від обліку та декларування по 8-10 років.
Причини тут дві.
Щоб уникнути сплати значного земельного податку і зберігати в таємниці свої оборудки від простих селян, у яких ця земля була і по суті вилучена.
Наплив грошових знаків для родини Городянко зростав, як гриби після дощу. Знову ж таки, невідомо, за які ж такі консультації товариство «Нібулон» чергове дарує Сергію Городянко 390 тисяч гривень.
А приватне підприємство «Агро-Європартнер» теж перерахувало йому 301 тисячу гривень. А любитель пришибського чорнозему Євген Шаповалов заплатив 310 тисяч гривень.
Ну і нарешті, як підсумок, родина Городянко відкриває в Приватбанк новий валютний рахунок. Декларація за 2024 рік теж виглядає вражаюче. Черговий раз товариство «Нібулон» подарувало Сергію Городянко 777 тисяч гривень за невідомих обставин.
Компанія «Транспостач» відхрестилась від Городянка Сергія лише сумою у 459 тисяч гривень.
Підприємство «Приватне Віктор ІК» було більш скромною у подарунках і всього 440 тисяч гривень.
Пришибського сільського голови Валентина Городянко додалося у домашнє зберігання готівки на 21 тисячу доларів. Із них 10 тисяч у жінки, а у чоловіка на 1 тисячу більше. І, крім того, від тисячі гривень Зеленського Сергій Городянко теж не відмовився наприкінці року і її теж задекларував. В тому ж 2024 році надбана нова земельна ділянка чорнозему площею 3,8 гектара, це було 21.08.24 року.
Згадувати скромну річну зарплату сільського голови у 595 тисяч гривень на даний момент недоречно.
Не можна обійти увагою наступні факти. Пришибський сільський голова Валентина Городянко наскільки активно допомагала сімейному СФГ «Довіра Агро», що тільки за перше півріччя 2025 року чистий дохід цього підприємства зріс майже в 3 рази у порівнянні із 2024 роком і склав 2 мільйони 600 тисяч гривень, а фінансові активи рідного СФГ зросли більш як на 3 мільйони 800 тисяч гривень.
Варто повторити, що згідно офіційних даних на сьогодні у приватній власності Сергія Городянко знаходиться біля 30 чималих ділянок чорнозему. Скільки ще приховано, сьогодні невідомо.
Крім того, за прямим втручанням Пришибського сільського голови, так ми припускаємо, Валентина Городянко, укладено більш ніж 150 довгострокових договорів оренди на земельні ділянки селян. І коли ви вивчите то дані ці договори, то, можливо, у вас ще й буде припущення з того, що договори складено таким чином, що селяни з часом можуть втратити свою земельну ділянку.
Так що потрібно бути дуже пильними, коли підписуєте договори з такими поважними людьми.
Команда товариства «Відродження» взяла участь у масштабному аграрному заході «Агрополтава. День поля», що об'єднав провідних представників даної галузі.
У межах виставки та демонстраційного показу новітньої техніки та технологій свою продукцію презентували понад 120 компаній. Серед учасників були як українські виробники сільськогосподарського обладнання, так і представники провідних зарубіжних компаній.
Захід став майданчиком для обміну досвідом, ознайомлення з інноваціями та розвитку партнерських зв'язків між виробниками та аграріями.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області, село Мар'їнка, на супер-пупер класному дні поля. Скажіть, будь ласка, ваші враження. Вам сподобалось?
Кабіна закрита, смисл питати.
Пане бригадиру, скажіть, будь ласка, як ваші враження? Як вам фестиваль чи цей день поля?
150 тисяч євро і дві квартири в подарок, і він ваш.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. До зустрічі. Найкращі побажання.
Повернутися в свій дім, як же тепло було в нім, повернутися. Там дитинства джерело, все найкраще там було, не забуду я.
Бажаю, щоб всі повернулися в свої домівки, хто втратив домівки, хто не за своєї волі втратив і виїхав. І щоб всі військові повернулися здорові, живі в свої домівки. Слава Україні!
Як же хочу я до тебе, там, де небо без опадів, розказати щось про себе. Де немає позивного, не луна сигнал тривоги і безвіт лежить дорога. Де нема злого сусіда, з глузду з'їхавшого діда, там поля лише для хліба. Де приходили у хату, щоб добро подарувати, а не з дулом автомата. Повернутися в свій дім, як же тепло було в нім, повернутися. Там дитинства джерело, все найкраще там було, не забуду я. Повернутися в свій дім, як же тепло було в нім, повернутися. Там дитинства джерело, все найкраще там було, не забуду я.
Пришиб, дякую за підтримку.